Ну що, мої рідні, привітуленьки! Сьогодні свіжий випуск новин разом із вами ваша Саша. Поїхали скоресенько дивитись. Немає волі Божої на те, щоб люди хворіли і мали немочі у своєму тілі і у своїй душі. Саме із-за цієї причини в нашій церкві вже багато років є кімната зцілення. Служителі моляться за всіх тих людей, які мають потреби в зціленні, у Божому зціленні. О чотирнадцятій сорок після основного служіння в неділю на другому поверсі кімната двадцять сім лідер служіння Сіран Сергій. Ви можете підійти до нього після служіння особисто і задати будь-які запитання. У нашій церкві є дуже багато різних домашніх груп. Нещодавно відкриті нові домашні групи, які проходять тут, в храмі церкви, на другому поверсі. Вівторок о вісімнадцятій годині Світлана Бурковська. Середа о шістнадцятій нуль нуль Яна Василенко. Четверг о чотирнадцятій годині Сергій Місько та о вісімнадцятій годині Андрій Ємельяненко. Якщо ти ще не відвідуєш домашню групу, обов'язково долучайся, бо домашня група – це твоя духовна сім'я. На протязі всього тижня у різних районах нашого міста у нас проходять різні домашні групи. Якщо в тебе ще нема твоєї духовної домашньої сім'ї, будь ласка, підійди до Богдани Сідорук, і вона допоможе тобі знайти твою домашню групу. Дорогі любі дівчата, у наступну суботу, вже вісімнадцятого березня о сімнадцятій годині пройде жіноча зустріч «Незламна». Жіноче служіння Women Together разом із Церквою Благовістя організують цей чудовий захід для жінок і дівчат. Залишилось всього шість місць, вартість двісті гривень. Будь ласка, поспішіть доєднатися до цієї крутезної зустрічі, яка вже буде на наступному тижні. На вас чекає дуже весела, приятна атмосфера, танці, розваги, а саме головне – помазані спікери. Ярослава Слєдкова, Вероніка Нужна, Олена Гоміла, Юлія Гіренко та Яна Пасічна. Зареєструватися ви можете у Владислави Юртаєвої особисто або на сторінці Instagram Women Together є посилання на реєстраційну анкету. Заповнюйте анкету та оплачуйте ваш внесок. Ой, яка ж буде класна зустріч! Шкода, що я не можу до вас доєднатися, а так хочеться.
А зараз у нас рубрика «Ми шукаємо тебе». У групу прославлення ми шукаємо тих, хто вміє грати на клавішах фортепіано, піаніно, рояль і всі інші види клавішних інструментів. Будь ласка, якщо це ти і ти вмієш або знаєш хоч як вони виглядають, <laughs> підійди до Олега Нужного за всією інформацією. А це були всі новини на сьогодні. Ви дивилися новини церкви Благовістя. Разом із вами була ваша Саша. Слава Богу. Побачимось наступної неділі. Па-па! Все, well done. Все хорошо.